Випили трішки кави. В моєму випадку це не тільки кава, а ще й відзняти матеріал, змонтувати його і оце все. Але все-таки ми дійшли до логічного оператора OR. Завдяки реалізації цього оператора на вентилях ми зможемо будувати логіку або перше, або друге, або обидва. Почнемо, як завжди, з таблиці істинності ліворуч від канви. По ній ми бачимо, що вихід завжди має одиницю, окрім випадку, коли обидва входи нуль. Це дуже схоже на те, як поводить себе вентиль NAND. Єдине, що відрізняється, це коли обидва нулі на вході, то в NAND буде одиниця, а в OR маємо нуль. А коли обидві одиниці на вході, то має бути нуль в NAND, а в OR одиниця. Інші варіанти не відрізняються між собою. Це натякає на те, що ми можемо спробувати використати вентиль NAND, але нам потрібно щось зробити з випадками, що ми описали, коли результати інвертовані, коли нуль та нуль дає те, що мали б давати одиниця та одиниця, і навпаки. Якби ми могли б якось поміняти місцями ці два випадки, то ми отримали б саме те, що нам потрібно. І річ в тому, що ми вже можемо так зробити. В нас вже є вентиль інверт. Тож почнемо з вентиля NAND, який перетягнемо на канву. Коли на вході в нас нуль та нуль, то NAND дасть нам одиницю, але ж нам потрібен нуль. І навпаки, маємо одиницю та одиницю, отримуємо нуль, а повинні одиницю. Спробуємо інвертувати сигнал на вході, як ми говорили раніше. Для цього скористуємось інвертором, який підв'яжемо до кожного входу, а результат дамо у вентиль NAND. Таким чином, ми інвертуємо ту саму логіку з нуль та нуль мав би давати те, що має одиниця та одиниця, і навпаки. Нам тільки залишається з'єднати NAND з виходом основного вентиля. Коли в нас на вході нуль та нуль, ми ці дані інвертуємо і отримуємо одиницю та одиницю. А для вентиля NAND це той самий єдиний випадок, коли результатом буде нуль. Всі інші випадки – це будуть випадки, коли у вентиля NAND результатом буде одиниця. Саме те, що нам і потрібно, саме те, що відповідає таблиці істинності OR. Ми маємо нуль на виході тільки в єдиному випадку, коли на вході обидва нулі. Перевіримо рівень та подивимось, чи відповідає ця реалізація тому, що очікує гра. Як бачимо, рівень пройдено, вентиль для оператора OR побудовано.
В нашу бібліотеку компонентів ми щойно додали новий вентиль OR. Цей вентиль буде дуже часто нас рятувати в ситуаціях, коли нам потрібно буде реалізовувати логіку або перше, або друге, або обидва. Вже зовсім скоро ми будемо використовувати саме ці логічні вентилі для побудови суматорів. А поки завершимо на цьому відео і перейдемо до останнього логічного вентиля X O R.